О, ти диви, які люди.
Привіт, Майк, які новини? Фу, Майк, хоча б колись руки мив. Мені ж тепер ванну приймати.
Агов, я працюю, а працююча людина завжди руки замаже. І взагалі, я їх витирав.
І чим? Той же тряпкою, що миєш парашу. А слесарюга.
А ну засохни. Ти хто тут, санінспектор, чи ти роботу приїхав робити?
Ей, роботу, звісно. Це мій друг Віто. Віто – це Майк Бруський. Не жми йому руку, в мене мила не вистачить.
Радий знайомству, Віто.
Ми з Віто старі друзі, він тільки-но повернувся з Європи, йому потрібні гроші, тож думаю, він тобі допоможе з нестачею запчастин. Я за нього покладаюсь.
Ага, добре. Джо розповів тобі про наш нелегальний бізнес?
Ну так.
Мені потрібні звичайні машини, ніякої розкоші. З кожної машини отримаєш долю. Приганяй скільки хочеш. Тільки не прижени поліцію на хвості. Якщо вони приїдуть, я тебе знати не знаю.
Зрозумів.
А хай тобі грець, Майк! Ти мені все пальто замацав, воно більше, чим ти коштує.
Не кричи, а то я тобі око на ухо натягну, істерик.
Знаєш, скільки зараз хімчистка коштує? До хера! І ще не факт, що відчистять.
Господи помилуй. Та закриєшся! Віто, слухай. Сьогодні мені потрібен Вальтер Купе. У мене просять деталі, але авто я ніде не знайду.
Бо не знаєш, де шукати. Кожен раз, як я їду по Хантерс, бачу таку одну біля бара. Мабуть, самотня зірка зветься.
Це ж нігерський район, буду там як прищ на задниці.
Слухай, я тобі дам три з половиною сотень зелених. Коштує то, а?
Чотири.
<laughs> Добре, по рукам.
Добре, Віто, ходімо. Все рівно я тобі пришлю чек із хімчистки.
Давай, а я адресу зміню, телепень.
Так, слухай, це твій перший заплив, так би мовити, дивись не накосяч. Ось, Віто, тримай, на всяк випадок.
О, супер! Агов, Майк, можна я цю штуку перевірю?
Звісно, кайфуй. Ось ціль, стріляй в ту розвалюху. Ой, бляха, ніщо, бензин залишився.
Ну, я знаю в тему анекдот про поляка, але не розповім.
А точно, пішов ти.
Добре, досить.